Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! У застосунку «Е-Тернопіль» для мешканців Тернопільської громади доступні графіки погодинних відключень електричної енергії. Графіки будуть застосовувати у випадку дефіциту електроенергії, тобто у разі відсутності потреби у зазначені години вимикати світло не будуть. Черговість вимкнення шість через три години або три через шість годин. Тобто, виходячи із погодинного навантаження на енергосистему, енергетики будуть коригувати це навантаження, вмикаючи або вимикаючи певну групу споживачів. Для того, щоб скористатись графіками, необхідно завантажити додаток «Е-Тернопіль». На головній сторінці обрати розділ «Мапи», з переліку вибрати «Де світло», а далі «Графіки». Після цього необхідно ввести адресу, за якою бажаєте дізнатись графік відключень світла. Графік розробили у Тернопільобленерго, аби стабілізувати забезпечення електропостачання споживачів. Застосовувати його будуть для того, щоб вписатися у ліміти споживання електричної енергії, які встановили в Укренерго для Тернопільської області. Чотири адмінпротоколи на паліїв трави оформили муніципали та поліцейський офіцер громади. У Тернопільській громаді тривають перевірки щодо виявлення фактів самовільного спалювання сухої рослинності в полях, на лугах чи в приватному секторі. Так, двадцять другого вересня відбувся черговий рейд муніципальних інспекторів разом із поліцейським офіцером громади. Під час перевірки вони виявили понад десять фактів задимлення територій у приватному секторі, а також на ділянках, власників яких на місці не було. Оформили чотири адміністративних протоколи на громадян, які понесуть відповідальність відповідно до чинного законодавства України. У міськраді повідомили, такі заходи триватимуть до кінця осені. В управлінні муніципальної інспекції нагадують, спалювання сухої рослинності, листя та інших відходів передбачає накладання штрафу у розмірі від трьохсот сорока гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Принести додому двійку тепер не страшно. У Тернопільській школі номер двадцять вісім діє двістибальна система оцінювання. Таке нововведення торік ввели у десятих класах, а вже з початку цього навчального року долучили ще й дев'яті та одинадцяті. Так, учні отримують певну кількість балів за виконані завдання, які накопичують протягом семестру. За півріччя вони можуть мати максимально двісті балів. Цю суму за певною шкалою згодом переводять у дванадцятибальну систему та виставляють підсумкову оцінку у табель. Окрім того, діти можуть самостійно порахувати бали в електронному журналі та визначити свою успішність. Навіщо потрібні такі зміни в оцінюванні знань і як на них реагують школярі, знає наша Юлія Пацкаль.
Вчитель е, змінив свою функцію. Він не наглядач, він не бігає, не шукає дітей, він не їх не лякає оцінками. Вчитель став наставником.
У Тернопільській двадцять восьмій школі продовжують адаптовувати нову двістибальну систему оцінювання. Минулоріч за нею навчалися учні десятих класів, а з першого вересня до нововведення долучили ще й дев'яті та одинадцяті класи.
Цією системою ми забрали е, ці всі негативні емоції, які отримують діти під час отримання оцінки. Діти мають перелік робіт, які мають виконати обов'язково протягом освітнього процесу. Кожен, кожна з цих робіт оцінена в певну кількість балів, і діти, виконуючи цю роботу, ці, ці бали накоплюють, складають в гаманець.
Всього за семестр учні можуть отримати двісті балів. Цю суму за певною шкалою в кінці півріччя вчителі переводять у дванадцятибальну систему та виставляють оцінку у табель. Тож тепер і п'ятірка за одне виконане домашнє завдання може бути найвищим балом. Таке нововведення, кажуть у школі, допоможе дітям адаптуватися до складання ен ем те і до системи оцінювання вже у вищих навчальних закладах, де діє двісті чи сто бальна система. Ліля Вавринів розповідає, на такі нововведення школярі реагують по-різному.
Дуже по-різному. Одні захоплені, другі мовчать, треті кажуть, ні, нам це не подобається. Я тих, що не подобається, з ними сідаю, говорю, розповідаю, розказую і кажу, діти, тільки вперед.
Також, як у вишах, педагоги чітко встановлюють терміни виконаних домашніх робіт. Своєю чергою учень самостійно може обрати час для їх здачі. Окрім того, школярі можуть підраховувати власні бали в електронному журналі. Якщо їх достатньо для хорошої оцінки, то можна більше нічого не здавати. Тож тепер оцінка у табелі лише відповідальність учня. До слова, двадцять восьма школа стала першою та поки єдиною в місті, яка змінила звичну систему оцінювання школярів. Кажуть, готові ділитися своїм досвідом із іншими.
У Тернополі пенсіонерки вивчали новий вид спорту – пілатес. Уже декілька років поспіль учасники Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення активно та з користю проводять своє дозвілля. Старше покоління тут і малює, і подорожує, і спортом займається. Цього разу у них було тренування із пілатесу, яке включає у собі елементи розтяжки та детальне пропрацювання глибоких м'язів. На такому занятті люди третього віку побували вперше. Більше розкаже Христина Черешнюк.
Пані Любі шістдесят п'ять. Щоб дати раду зі стресом у період повномасштабної війни і продовжити собі молодість, пенсіонерка займається спортом. Жінка робить вправи для дихання та щодня знаходить причини радіти буденним речам.
Дуже люблю спорт, тому що спорт – це є здоров'я, це є молодість, це прекрасний настрій.
Любов Салова – відвідувачка Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Вже декілька років поспіль тут пропонують активно та з користю провести своє дозвілля старшому поколінню. Цього разу для людей третього віку влаштували тренування із пілатесу у новому тернопільському спортивному просторі здорового руху «Момент», що знаходиться за адресою вулиця п'ятнадцяте квітня, один Е.
Ще глибоко вдихаємо, плавно, спокійно видихаємо, щоб діафрагма в цьому положенні трішки зарухалась. Ще раз вдих.
Пілатес – це комплекс вправ, які зміцнюють м'язи. Тренування включають в себе елементи розтяжки та детальне пропрацювання глибоких м'язів. Окрім цього, під час тренування треба слідкувати за диханням, вивчаючи нові техніки для розслаблення, розповідає тренерка Христина Юник.
Коли мені поступила така пропозиція про попрацювати з такими жінками, мені тим більше це імпонує. Вік людини – це показник того, чи, чи рухається вона, чи ні. Тобто рух – це життя. І я вважаю, поки ми рухаємося, ми молоді. Дивлячись на таких жінок, які сьогодні тут, мотивує бути такими ж активними.
Заняття із пілатесу для учасників старцентру Христина Юник проводить безкоштовно. Долучитися до них можна лише за попередньою реєстрацією.
Доклали всіх зусиль, аби здобути перемогу. Команда тхеквондистів з Тернополя повернулася додому з грамотами та медалями. Хлопці та дівчата змагалися у двох відкритих чемпіонатах з тхеквондо, які проходили в Одесі та Вінниці. Для багатьох спортсменів це були перші в їхньому житті змагання. Більше про свої емоції вони розповіли нашій знімальній групі.
На один бал на останній секунді вона вирвала перемогу.
Сергій Жувака – тренер з теквондо. Він пригадує яскраві моменти зі спортивних змагань, з яких днями повернулися його вихованці. Спортсмени взяли участь у двох відкритих чемпіонатах з теквондо в Одесі та Вінниці.
Я побувала у Вінниці на змаганнях. Перший бій мені трохи було страшно, але на другому було вже набагато легше. Це мої перші змагання, я почала влітку.
Цього року ти почала влітку займатися теквондо, так?
Я був в Одесі і ще у Вінниці.
У Вінниці.
Угу.
Я займаюся теквондо десь півроку, і я дуже полюбляю цей вид теквондо.
Я перемогла один бій, а, на жаль, полуфінал або фінал я програла.
Ти не засмучуєшся, от коли ти програєш, які в тебе емоції?
Ну, буває засмучена, якщо там третє, там, е, і дуже рада, якщо перше там, або друге.
Юні спортсмени кажуть, теквондо – цікавий вид спорту. Він дисциплінує та формує у кожного, хто ним займається, характер.
Найбільше мені подобається їхати на змагання.
А що там, які ти емоції отримаєш з змагань?
Е, Багато емоцій, веселі, сумні. Головне, щоб отримати місце. Та не болить мене нічого.
Теквондо мені дуже подобається, там є ам, два розділи пумсе і бої. Я стала чемпіонкою України з е, пумсе, і мені це дуже подобається.
Єлизавета у теквондо вже шість років. У Тернопіль дівчина переїхала місяць тому з Донецької області. Спортсменка також побувала на змаганнях і здобула друге місце. Через війну вона якийсь час не мала можливості професійно займатися, але каже, будь-які труднощі не зупинять її у досягненні своєї мрії.
Я поставила собі ціль, що я стану тренером за будь-якої умови, що я не кину теквондо, що це моя мрія, це моя ціль. В мене багато планів ще на цей вид спорту, тому, в принципі, я не хотіла покидати цей спорт і не хотіла особисто покидати свого тренера.
Змагання – це рух вперед, без якого неможливий розвиток спортсмена, запевняє Сергій Жувака.
Ну, до всеукраїнських нас поки що приїдуть керівники, подивляться, вони зрозуміють, що тут збори національної збірної або начальна.
Відтак своїх вихованців він намагається залучати до турнірів.
Коли немає мети, діти все одно через який час починають втрачати цікавість, тому що вони не розуміють, а задля чого ми ходимо. А коли в них є мета, вони бачать свої результати, вони пробують свої сили, вони розуміють, що вони не слабші за інших, і це допомагає їм розвиватись далі.
Юні спортсмени продовжують готуватися вже до наступних турнірів. Вони вірять, що невдовзі Тернопіль прийматиме на власних змаганнях теквондистів з різних куточків нашої країни, а ще про найголовніше.
А вони
Дуже хочу, щоб я розвивалася і щоб війна закінчилась. І Україна перемогла.
З пізнавальним уроком до школярів Тернопільської школи номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого прийшли поліціянти. Вони розповіли їм про важливі правила безпечної поведінки та ознайомили з особливостями роботи поліцейських служб. Не оминули ювенальні поліцейські важливої теми булінгу та попередили дітей про відповідальність за хибний виклик спецслужб. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
З пізнавальним уроком до школярів Тернопільської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого завітали працівники поліції. Вони розповіли їм про важливі правила безпечної поведінки та ознайомили з особливостями роботи поліцейських служб.
З учнями правоохоронці говорили на різні теми, з-поміж яких правила поведінки в надзвичайних ситуаціях, як поводитися у разі виявлення небезпечних предметів, дотримання правил дорожнього руху. Не оминули ювенальні поліцейські важливої теми булінгу та попередили дітей про відповідальність за хибний виклик спецслужб. Алгоритм дій при виявленні підозрілих або небезпечних предметів деталізували працівники вибухотехнічного відділу Нацполіції краю, адже знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози та врятувати життя.
Уроки з поліцейськими – це знання нові, ми добуваємо знання, вони допомагають нам засвоїти щось в новому житті, бо поліцейський – це наш друг і захисник.
Найбільше радісних емоцій у школярів викликав виступ кінолога та його напарника. Діти із захопленням спостерігали за уміннями чотирилапого та робили фото й відео на згадку. Діти повинні почуватися у безпеці, де б вони не були. Саме у школі вони проводять більшість свого часу, тому поліцейські зосереджують особливу увагу на безпечному середовищі під час навчання.
Такі уроки безпеки, вони проведені в дуже багатьох навчальних закладах області, і вони будуть далі проводитися в кожному закладі, в кожному селі, в кожному районі. Ми намагаємося достукатися до дітей, довести їм цю інформацію, щоб дійсно наші діти вчилися в безпечному середовищі.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A та у соцмережах. Бережіть себе, спокійного вечора.